Усім привіт, друзі! З вами Winterfell на зв'язку. Вводьте мій промо WinterfellTV на будь-якому сервері ЮА онлайн та отримайте приємний бонус. Друзі, я продовжую свою рубрику п'ятдесят рівні на роботах ЮА онлайн. Це вже четверта серія, хто не бачив попередній, подивіться, залишайте коментар. Так от, і скоро я з вами дізнаюсь, скільки можливо можна заробити водієм трамвая на п'ятдесятому рівні. До речі, протисніть лайк, якщо сподобається це відео, або дізлайк, якщо не сподобається. Кожна реакція важлива. Та залишайте будь-який адекватний коментар, у тому числі, яку роботу наступну протестувати у відео в Pro ю а Online. А ще... А ще у цьому відео крутанемо декілька кейсів. До речі, знаєте, що ще хотів сказати? Заходьте в мій telegram-канал, посилання під цим відео, уже декілька конкурсів проведено. Та й взагалі заходьте не тільки заради конкурсів, а щоб підтримувати, потім залітати на мої відео і стрімчики. Ну що ж, друзі, погнали до основної частини відео. Дякую всім, хто дивиться відео спочатку до кінця. Go! Go, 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 go! Воу, воу! До речі, зараз ікс два. Зараз ікс два плюс у мене віп Gold. Відштовхуємося від цього ще, да? А ще напишіть, скільки тут можна було заробити без ікс два і на перших рівнях. Якщо що, можна подивитись моє перше відео по цій роботі. А де воно було? Це відео було про оновлення, яке вийшло, здається, в червні. Там додали тоді потяги, трамвай, і там ще на прев'юшечки так потяг, трамвай і моє фейс. Моє фейс. Я дуже сподіваюсь, що тут зараз...
Few moments later.
Я дуже сподіваюся, що тут зараз більш-менш норм з РП, з РП, і рівень вже ж теж впливає також. Зупиняємося. Go, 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 go! А що то довго? Перед цим було не так довго. Маршрут це через мальовничі... Через мальовничі. Маршрут це... Бля. Маршрут через мальовниче місто Київ, столицю нашої незалежної України. Демократичної і незалежної, вільної України. Через центр міста, да?
Там тільки що ен ес ка Олімпійський був, там ринок, тут АЗС-очка, тут Тетріс Холи, там ще готель Україна. Та ти що, взагалі це ого. Головне, оці зупиночки не пропустити, то що толку не буде. До речі, а нам же вже здають гроші, да? Вже гроші вже дають. чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят тим часом. Це, по ідеї, половина практично. Зараз буде тут поворот, кільце і все. Я дуже чекаю, коли вже буде оновлення глобальне, велике, ще щось додадуть. Ну вже ми всі чекаємо. Хто чекає оновлення, напишіть коментар. Хто чекає оновлення, поставте лайк цьому відео, щоб я теж знав, що ви чекаєте таким чином, а? Як вам така, таке завдання невелике?
I better leave.
Чим більше лайків, більше коментів, більше контенту на моєму каналі. Так, двадцять одна тисяча.
Away, you wrote the song I wanna play. I'll write you. I'll write you. I'll write you. You better watch out, Cupid stuck me with a sickness. Pull your little arrows out, let me live my life. The one I better leave all the forms of fantasies, and we looked at them eleven ways. You said, look at me and look away. You wrote the song I wanna play. I'll write you.
Проїзд закритий, проїзд коштує добре слово.
Muse, pull your out, let me live my life.
Як вам таке? А ми, до речі, на стрімі так робили. Декілька отак трамваїв ставиш. Ну де люди? Де люди? Люди? Ви всі працюєте, де ви є? Ладно, поїхали. Тут уже якби фініш.
I looked away and you wrote the song I wanna play. I'll write you harmony and C,
А де зупинитись? А, там зупинитись.
harmony and C.
Ви закінчили маршрут. Ну, що я хочу сказати? двадцять дев'ять дев'ятсот, сім хвилин десь маршрут. Таке відчуття, що п'ятдесятий рівень не дуже впливає. Ну, результат ось на екрані. Тому що зараз якби ікс два і плюс ще віпка, ну, коротше, якось так. Да. Я вважаю, що це мало. На п'ятдесятому рівні двадцять дев'ять тисяч, при тому, що це ікс два, ну це щось якби несерйозно, друзі. Ну це несерйозно, це фікс. Може, це буде фікс якийсь після оновлення. Я передавав, але коли це виправлять? Ну, блин, ну я не знаю. Ну, ну що робить, що робить, ну що робить, ну яку роботу ще потестувати, може там на ЗП впливає, да, п'ятдесятий рівень, що далі тестувати? Все, го тоді ще декілька кейсиків крутанем і все. Зараз подивлюсь, яка тут знижка є, ні? Пу. Так, ну що, третій сервер, що тут є цікаве? О, мінус тридцять, до речі, хорошо, дуже добре. А тут дивіться, який в мене мерсик. О, цей мерсик зараз уже не такий, як був, але теж непоганий. Так, все, я вибрав, який я буду крутити. Ось цей. п'ятдесят, двадцять п'ять тисяч, понял. О, сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Еще соточка. Еще соточка. Тра-та-та-та-та-та-та-та. Сильвер.
То-то-то-то-то-то. Еще двадцать пять. Э, ну все, тридцать пять и, и осталось, залишилось. Кейси да, у меня чотири штуки безкоштовних. Ми, до речі, їх якось покрутимо на стрімчику, да? Ну, ще якийсь треба, ще якийсь треба. Го такий. Та-та-та-та-та-та-та-та. І ще сто п'ятдесят. Так, поїхали. До речі, підрахуйте, скільки я вибив. Скільки я тільки що вибив, я вже подивився, а ви можете підрахувати теж. двісті шістдесят дев'ять. Ну, такого я. Підрахуйте, напишіть. Ну що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Дякую всім, хто подивився спочатку та до кінця. Залишайте свої враження, коментарі від цього. Та і взагалі, як ви, що ви там, як справи, розказуйте, що по чому там, да. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру усім, хто це зробив і додивився це відео. Ваш, вам та вашій сім'ї. Ще побачимось. Тихого дня, тихої ночі. Все, всього самого найкращого. Па-па.